Хто це, що велить вітрам і воді, і вони його слухають? Це Христос. Це Син Бога живого, який тілом прийшов у цей світ, прийшов до нас. І я хочу, щоб ви розглянули оцей кусок Святого Євангелія в тому плані, що море — це є наше життя і присутність у ньому Ісуса Христа, який на лодці з апостолами пливе через це озеро, а ми це розуміємо як через наше щоденне життя. Каже Господь до учнів: «Перепливімо на той бік». Ставить їм мету. Вони, як рибаки, знають це добре, з човном, з вітром, з веслами пливуть. Зірвалася буря. Коли? Коли Христос заснув. Господь Бог каже нам: у вашому щоденному житті ви, що присипляєте Бога, ви Його не бачите, Його нема, почнеться буря. І коли починається буря, що роблять апостоли? «Наставнику, наставнику, вставай, бо гинемо». Коли в нашому щоденному житті починається буря, треба будити Ісуса Христа. Треба будити того, хто прийшов нас рятувати. Треба будити того, хто велить вітрам і воді, і вони слухають Його. Господь Бог цим показує, що ви можете і без мене йти до своєї мети. Але коли починається буря, треба будити Господа. Але чому каже Господь оці слова? Чому ви налякалися? Де ваша віра? Де ваша віра, що Господь є біля вас? Де ваша віра?